Морську подорож в національний хорватський парк Крка можна розпочати з порту в місті Шибеник. Шибеник – адміністративний та великий туристичний центр, знаходиться на березі Адріатичного моря. Перша письмова згадка відноситься до тисяча шістдесят шостого року. В місті багато історичних пам'яток, і серед них середньовічна фортеця Святого Миколая, збудована в шістнадцятому столітті для захисту від нападу турків. Шибеник – це найстаріше хорватське місто, резиденція хорватського короля Петера Крешимира. Національний парк з міста лайнери курсують кожну годину, і попереду година подорожі протоками і чудовими місцями. Фортеця височить на горі над містом. На карті маршрут виглядає так. Одиничкою позначено арочний Шибенський міст. Міст зведено в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Арка мосту має довжину двісті сорок шість метрів і перекинута через Шибенську затоку. Відремонтований і відновлений у дві тисячі десятому році. Міст був пошкоджений під час сербсько-хорватської війни у дві тисячі дев'ятому році. На протязі всього шляху зустрічається дуже багато ферм по вирощуванню мідії. Далі шлях пролягає протоками Адріатичного моря. Далі на шляху знаходиться невелике місто Скрадін, позначене точкою два. Популярне тихе курортне містечко з великим міським пляжем, з яхт-клубом і тихими вуличками. Знаходиться містечко за сімнадцять кілометрів від Шибеника. Крім середньовічної історії і середньовічної архітектури, місто відомо ще одним цікавим сучасним фактом. Не знаю, як зараз, але раніше Білл Гейтс, напевно, ви знаєте такого чоловіка, щорічно відвідував місто влітку. За його словами, це його найулюбленіше місце відпочинку. Так що цілком ймовірно, що одного разу вам випаде нагода випити келих соку з Біллом Гейтсом. Звісно, якщо в цей час ви будете в Скрадіні.
Далі через затоку перекинутий ще один арочний міст, що веде до міста Скрадін. На карті це місце позначене трійкою. Для тих, хто буде подорожувати власним транспортом, то з правої високої сторони від мосту дорога спускається до нього серпантином. З лівої сторони від мосту дорога до міста йде берегом затоки. Далі зліва і справа береги стають більш високими і крутішими. Далі по курсу парк Крка, національний парк Хорватії. Парк має площу сто дев'ять квадратних кілометрів і розкинувся між двох берегів річки Крка. На річці в межах національного парку знаходяться вісім водоспадів з перепадом висот у двісті сорок два метри. Найбільшим і найвідомішим водоспадом є Скрадинський Бук висотою сорок шість метрів. Долина річки Крка в межах національного парку оточена лісами і зеленими пагорбами. Тут річка розбивається на десятки проток, в яких є риба, яка майже ручна. Кінцевою зупинкою катера є впадіння Скрадинського буку, найбільшого водопаду, у Адріатичне море. Ось так виглядає водоспад Скрадинський Бук. Одна з особливостей цього водоспаду – те, що тут дозволено купатися. Висота Скрадинського водопаду становить сорок шість метрів. Вода прозора і чиста, і багато людей користуються цим, щоб скупатися. Відвідування національного парку Крка є платним. Плата береться при вході в парк. В національному парку знаходиться також етнографічний музей, є водяний млин, францисканський та православний монастирі. Долиною проток прокладені дерев'яні настили для зручності пересування. Від підніжжя водоспаду Скрадинський Бук сходами можна піднятися у верхні частини національного парку, де знаходяться інші водоспади та інфраструктура парку.
Так виглядають водоспади у верхній частині національного парку. У цій верхній частині парку знаходиться етнографічний музей, ресторани та бари. Варто зазначити, що раніше тут було поселення, і ось декілька історичних фотографій тієї доби. Nacionalni park Krka щорічно відвідують мільйони людей.